Товариство, я сьогодні вперше на тій одній із найбільших святинь нашої української духовності. Кобзарство і лірництво – це великий феномен нашої духовності, який поряд із церквою тримав наш дух і, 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 і нашу віру впродовж всіх, всіх найтяжчих років, часів нашої багатостраждальної історії. І ця земля Холодноярівська, Черкаська, яка пов'язана не тільки з іменем нашого великого пророка Тараса Шевченка, але і з іменами тих героїв, які на противагу всім нашим бідам, всім тим системам нелюдських винародовлення нашого народу тримала той дух. Тут пан Анатолій сьогодні трошки про це говорив, розумієте, починаючи з всіх тих наших історичних на, на, найбільших здвигів визвольних, як козаць, як, як Козаччина, як Коліївщина, як значить, роки Гайдамаччини і, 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 і боротьби Першої світової війни і Другої світової війни. І сьогодні ця боротьба не закінчилася. І це, що на цій землі я почув сьогодні, збираюся поставити якийсь пам'ятний знак чи пам'ятник е, е, героям нашої Небесної Сотні. Ми приїхали вшанувати цю землю, не просто вшанувати, а й самі набратися того духу звідси. Бо таких, як модно було казати, точок, де би так було намолено, так, де би так було кров'ю скріплено нашу, нашу українську національну ідею, нашу національну ідентичність. Такі Кожна із наших українських земель, регіонів має, має свою таку духовну столицю. І одна із тих духовних столиць, вона тут. Ми приїхали для того, щоб їх вшанувати. Ми приїхали для того, щоб поклонитися, щоб помолитися у тій церкві і на тій, і на тій святій землі. Ми з... Післязавтра ми вступаємо в Страсний тиждень, коли наш Спаситель найбільше страждав. Тому я думаю, що буде дуже правильно, якщо ми з вами всіма, всі разом, і ви, і ми, і, і, і помолимося, помолимося, але в нас це буде свята молитва. В моєму селі, я з Львівської області родом, в цей час не можна було ніякі рок-концерти робити, ніякі танцюльки в цей час. І навіть співати ліричні пісні про кохання чи про любов, ну, вважалося гріхом. Не так, як Олег Скрипка в одну із страсних п'ятниць для президента Ющенка влаштовував гульки з гопакедіями, розумієте. Ну, хай їм Господь простить, бо вони, бо, бо, бо вони дійсно не знають, що вони чинять. Ми приїхали для того, щоб якось встановлювати оці наші святі традиції, намолювати ті наші святі місця, молитися за тих святих, за ті святі душі, які так е, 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 берегли наш той дух. Бо це неправда, що тільки на Західній Україні там, тільки самі бандерівці там десь щось тримали. Тримали тут і тримали там. І це ще велике питання, де, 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 а де його краще тримали.
Ну, у вас, у вас більше тримали, чим у нас.
Хай їм буде земля пухом, а ми... І тому я в такий, в такий, е, е, в такий час Великого посту і особливо страсний, е, е, страсного тижня в моєму селі можна було співати тільки одну пісню. І це вона, це страдальна мати. А